Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання, друзі, Возвращение к Маккинли.
Здорово! До встречи!
Нажимаємо кнопку «Прийняти». І тут таке неважке завдання, друзі. Хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Е, так, блін, чого ти так просідаєш? Це капець. Да. Жесть. Е, друзі, коротше, тут знаходиться ен пі сі, в якому ми маємо здати це завдання. Забігаємо сюди. Ось тут, якби ви бачите, да, біля входа, отут от місцевість, щоб ви зрозуміли, куди нам потрібно здати це завдання. Розмовляємо з ен пі сі, вибираємо дане завдання, яке ми виконуємо.
Чем могу быть полезен?
А що? Ага, все, зрозуміло. І нажимаємо, друзі, продовжити. Нажимаємо кнопку завершити і все.
До скорой встречи.
Завдання ми виконали, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.